Всіх вітаю, компанія «Бачу Все». Сьогодні в нас на огляді Старлінк третього покоління четвертої ревізії. До стандартної комплектації входить самий термінал, Wi-Fi роутер, блок живлення з кабелем півтора метра та п'ятнадцять метрів кабелю від роутера до терміналу. Додатково можемо скомплектувати з кабелем тридцять метрів або п'ятдесят. По відмінності третього покоління від другого це збільшений термінал, його збільшений кут огляду зоряного неба, також збільшена потужність до ста ват і водозахист ай пі шістдесят сім, тобто ні сам термінал, ні роутер не бояться вологи. Наша компанія пропонує встановлення таких терміналів на приватні будинки, квартири, підприємства, а також на транспортні засоби. Кріпиться дуже просто на дах автомобіля, на магніти. Через кабель йде живлення до прикурювача. Єдине, що потрібно підключати інвертор. Для монтажу на автомобілі ми використовуємо наступне обладнання. По-перше, це такий інвертор, за допомогою якого можна заживити термінал від звичайного прикурювача. В нього є правильна синусоїда, є така розеточка двісті двадцять вольт, також вихід ю ес бі. Сам термінал кріпиться на даху автомобіля за допомогою такого боксу, який за допомогою цих магнітів щільно притискається до поверхні самого автомобіля і витримує швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів. Для замовлення обладнання звертайтеся за телефонами в шапці профілю. Якщо потрібно, продамо окремо обладнання або зробимо вам монтаж, налаштування під ваш транспортний засіб або підприємство, або дім. Всім дякую за увагу. Це компанія «Бачу Все». Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.